Скорпіони, вітаю вас! Повня двадцять першого липня у двадцяти дев'яти градусах Козерога у вашому третьому секторі гороскопа. Вона є логічним продовженням повні червневої, що відбулась двадцять другого числа у вашому також третьому секторі в одному градусі Козерога. Ось тут по цим енергіям ми бачимо певну фундаментальну стабільність, таку вже напрацьованість нашого близького оточення, наших практичних навичок, наших результатів, місця роботи, місця проживання, стосунків із родичами, наприклад, сусідства, стосунків такого комерційного характеру, певні посередницькі послуги, місце проживання, здатність врегульовувати поточні питання. Ось ця вся ем, така вже е, конкретна структура має бути форматована, вона має бути видозмінена на нові поклики реальності, оскільки е, по цій повні бачимо, що результат психологічно для нас очевидний в тому, що наші уміння, навички, зв'язки, здатність вирішувати питання, працювати на якійсь певній посаді, в певній організації, в певному колективі, або ж наші уміння, які ми відточували роками, те, до чого ми докладали зусиль, спосіб спілкування, наші близькі навіть, вони вже не можуть так активно впливати на наше майбутнє і давати нам певні результати. Ці зв'язки, способи контактності, манера вирішення питань і люди, які нас оточують, вони в нашому майбутньому вже в такій ролі, до якої ми звикли, і вся ця закостеніла структура, вона не має бути настільки відремонтована, якби під покликом часу, що тій стабільності, яка ще роки тому була для нас актуальною, вже не існує. Так ось по цій повні остаточну вже таку крапку, риску підведе під нашими стосунками, під сферою спілкування, під способом взаємодії людей, взагалі місцем нашого проживання Плутон по своїй точці стаціонарності, а також по переходу у директ восени поточного року. А ми бачимо наразі, скорпіони, чудові підтримуючі аспекти, які дають нам можливість перелаштуватися на нові реалії, зрозуміти, за допомогою яких факторів ми можемо бути зрозумілими в нових напрямках нашого життя, яким же чином, яким інструментом нам цю стабільність напрацювати, що у нас залишилося по факту, чим ми можемо керуватися у своєму житті. Ось тут важливо тригон між сонечком у вашому дев'ятому секторі гороскопа та Нептуном у п'ятому секторі. Важливі питання пов'язані із перспективами стосовно ваших діточок, онуків, важливих творчих звершень і всіх планів, пов'язаних також із вашими коханими, з усім, що вам дорого. Тепер ви можете усвідомити, як вам це організувати у вигляді нового виду діяльності, у вигляді нового місця навчання ваших дітей, приміром, місця проживання, убезпечення їх перебування, а також перспектив стосовно роботи, стосовно розвитку ваших творчих навичок, ваших талантів, також всього того, що вам дорого. Як ви можете трансформувати це у нове місце проживання, у нову реальність, які юридичні вам ще інструменти для цього потрібні, які люди вам у цьому посприяють, як вам в новому місці, в новому напрямку вашої роботи, в новій спільноті людей про себе заявити, наприклад. Це чудовий такий аспект натхнення, який дає можливість в новій реальності робити те, що вам близько, що вам дорого, що ви розумієте, в чому дійсно для вас є віддушина. Крім цього, це можливість відпочити, можливість побути з вашими рідними, зустрітися, також побувати десь далеко, приміром, і поспілкуватися на такі цікаві якісь теми, які дають шанс об'єднатися із родиною, перевести ваших близьких, також можливість такого розвитку вашим дітям, приміром, або ж також це стосунки з чоловіком, дружиною, чудові такі можливості зустрітися, проживати разом, навчатись разом, переїжджати, займатися оформленням документів для того, щоб ви могли забрати дітей, наприклад, проживати разом з дітьми, поїхати, приїхати, проживати всією сім'єю, зустрічатися. Загалом всі такі справи, які через документи, через якусь певну також документальну складову дають вам сили, дають вам момент натхнення. Ви дійсно маєте ніби ось це відчуття, що ви не просто опиняєтесь в якомусь новому середовищі або в якійсь певній ситуації без нічого, а що у вас на це є підтримка, в тому числі від ваших близьких, від ваших дітей, від можливості привнести фінанси, наприклад, у зв'язку з місцем проживання ваших дітей, місцем перебування, або просто у зв'язку із тим, що ви, наприклад, народили дитинку в іншій країні, ви маєте можливість також отримати певний юридичний документ, якусь згоду, впливати на отримання певного виду дозволів, посвідок, можливостей перебування, можливостей отримання робочої візи, загалом вирішувати ось такі от супутні питання. Також, крім цього, важлива складова – це ще робота із клієнтами. Дійсно, ваш бізнес, ваше хобі, ваші творчі покликання дають вам клієнтський ефект, клієнтський результат. Також можливість заробити на якихось певних операціях з нерухомістю, дуже ймовірно, скорпіони по цій повні. Також звертаємо увагу на тригон між Марсом у Близнюках, який наразі перебуває у вашому восьмому секторі гороскопа, та Плутоном, вашим управителем, у четвертому. Тут такі чудові ваші старання, ваше відчуття потреби розвиватися, змінювати ставлення до місця проживання, до родини, до взагалі перспектив і бачень вашої оселі, вашого такого стабільного внутрішнього психологічного стану і безпеки ваших близьких, нових якихось шляхів розвитку і трансформації вашої будівлі, в тому числі адаптації взагалі в нових якихось певних умовах, що покликано на те, щоб займатися справами родинними і облаштуванням житла, переїздом, переоформленням документів. Це все надзвичайно підкріплюється з боку вашого партнера, адже зараз якраз робота вашого партнера, якісь певні зміни у його діяльності, можливо, велика кількість поїздок, паперові якісь певні оформлення, документи, нові навички, наприклад, нові певні пропозиції, зростання, наприклад, способів взагалі заробітку може підкріпити надзвичайно вашу ситуацію домашню, допомогти вам винайняти житло, продати, купити, приміром, або ж також привнести певний додатковий дохід у вашу родину. Також звертаємо увагу, що така активність із точки зору подачі документів на отримання якихось соціальних виплат, гарантій, іпотека, кредит, страховка, повернення податків, якісь певні такі виплати з точки зору держави відносно вас, також клієнтські виплати. Можливо, це робота на дому, коли ви розумієте, що у вас більше клієнтів, тому що ви вже якби не відволікаєтесь на інші питання, ви дійсно можете максимально ефективно працювати вдома. Або ж навпаки, сприяння чоловіка-дружини дає вам можливість стабілізуватися, проживати разом, переїхати, змінити вид діяльності чоловіка – це вже запорука того, що ви маєте перспективу до якогось певного переїзду, тобто вид діяльності чоловіка або наявність у нього якихось певних ресурсів, те, чим можна оперувати, його навички або просто його майно, його час в тому числі. Це все допомагає вам або облаштувати вдома те, що необхідно, вирішити якісь сімейні питання, поїхати, приїхати, зустрітися, оформити, отримати певні дозволи і документи, або ж також це вид діяльності чоловіка-дружини. Крім того, загалом гроші, ваша активність стосовно звернення до якихось певних інстанцій може допомогти вам отримати гроші на житло, отримати гроші для того, щоб переїхати, або просто навіть якісь виплати в новому місці проживання, в новій країні проживання, в нових якихось певних фінансових реаліях. У зв'язку з цим, скорпіони, рекомендую вам звертатися до таких організацій, до таких посадових осіб, як то кредитні установи, наприклад, якщо на те є потреба, за реструктуризацію кредиту, наприклад, або на субсидії подаватися, або ж якщо це робота із клієнтами, наприклад, то ви дійсно сміливо можете докладати більше зусиль для того, щоб працювати на дому, наприклад, або для того, щоб у середовищі ваших родичів, наприклад, повідомляти про якісь важливі події у вашому житті, ви дійсно побачите цю підтримку. Також стосовно будь-яких ситуацій, пов'язаних із станом здоров'я вашого подружжя, наприклад, тут дійсно вже може бути вирішено питання про виписку, наприклад, або ж про те, що чоловік, дружина мають можливість приїхати додому, або ж також питання якісь певні такі медичні, стресові, кризові, вони можуть бути врегульовані. Є на кого покладатися, є також можливість проживати поблизу місця реабілітації, наприклад, або місця лікування. Загалом такі важливі чинники, які також можуть стати вам у нагоді, і головне правильно їх використати. Також можемо говорити і про такий сприятливий вихід із таких кризових станів, коли ви отримуєте якісь перспективи, отримаєте новий ковток свіжого повітря, якесь задоволення приходить у ваше життя від вирішення таких ситуацій, від того, що можна стабілізуватися, що можна на щось розраховуватися, чомусь вже якби покладено край, а от в нових реаліях ви будете вже отримувати підтримку в новому місці, в новій країні проживання, стосовно інших людей, можливо, нова якась страхова організація, новий банк, наприклад, або ж новий спеціаліст, до речі, теж може бути, або новий спосіб заробітка чоловіка-дружини, де є можливість покривати певні витрати. Я вам дякую, скорпіони, бажаю вам усіляких перемог, великих і маленьких, а також надзвичайної результативності і саме тієї стабільності, яку ви так чи інакше, але обов'язково за своїм власним уподобанням, на свій власний розсуд і за своїм поняттям стабільності і потреби сьогодення відбудуєте, надбудуєте і реалізуєте у вашому житті. Дякую вам і до зустрічі у наступних відео.